Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову симура... симулятор супермаркета. Вот ми позаказували ті всі ціни, давай провіримо, чи не помінялася якась ціна. Три дванадцять. Давай, бляха, чому ми заробляємо менше, якщо ми можемо заробляти більше? Стій, дванадцять. Якщо ми можемо на ті пару копійок заробляти більше. три сімдесят один, окей. Далі, чотири п'ятдесят, да, нічого не помінялося. Далі ти. п'ять дев'яносто вісім, окей. чотири вісімдесят три, нормально. А що там внизу? Доход три бакси, бляха, з одної тої. Ти собі уявляєш, які в них тут націнка? Стій, бляха, не можу утаможитися нормально. Так, три вісімдесят шість, вот, все, красота. У нас залишилося ще даже товару якогось. Нам би його, та давай, блядь, проскладуємо, що він буде стояти, хоча тут буде, бляха, прямо ублюдсько виглядати, но все рівно. Два туди поставимо, якщо у нас є свободні полки, то чого він має бити, бляха, в сторонці? Звісно, то виглядить не зовсім естетично, але похір. Хлібчик сюди. Хлібчик сюди. Яка їм різниця? Можливо, <clears throat> можливо, до мене... От диви, навіть коли я викладую товар, та вистав. Даже коли я викладую товар, години не йдуть. То прям красота. Вот, ти просто подиви. Бляха, прилавки ломляться від товару. Помниш, як ми починали? Було там одна якась мука, нікому не потрібна. Все, давай. Давай, доста говорити, відкриваємо часто гроші, продукти, мебель. Бляха, морозилка, все, що хочеш, тут є. Давай наступний. Давай, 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 давай. Ну, заходьте. Опа. Добрий день. Шоколадні шарики, заходь. Заходь, шоколадні шарики дуже вкусні. Я так вижу по тобі, що тобі ся люблять, да? Що я прям мушу стати за прилавок, да? Інакше люди не будуть йти. Ну, давай, алло, де ви? Алло. Вот ти заходь. Вот. Красота, спагетті. Бери ще щось. Ти що так мало береш, собака? Карту в три дванадцять. Окей. Дуже шкода, що не можна <laughs> найобувати. Так, давайте. Подивимося, що ти візьмеш. Олій. Раз, два. Бери ще олію побільше. Тобі олій не, не, <laughs> не помішає. Давайте далі. Що в нас є? дев'ять крапочка нуль нуль. Давайте сюди. Тобі теж олій треба, да? Поправитися треба. Подиви на себе. Одні, одна кожа і кості. Спокійно. Замахали картку ходити. п'ятдесят чеків видав. Круто. Ну, бляха, то, що картку треба, то мені прям не подобається. Ліпше налічку. От налічку то, то да, то, то, то воно. Давай наступний. Давай наступний, мені треба ліцензію для магазина. <laughs> То собі просто... Вот фургончик поїхав. То, наверно, той ублюдок мені доставляє товар. Якщо чесно, в нього товару дуже мало. Ну, націнка прям бешена. Прям ужас, яка націнка. Улій. Ти один улій забрала, собака та сутула.
Так, чотири п'ятдесят. п'ятдесят центів я тобі маю дати. Все, вали. Раз, два. Що ти ще береш? Я уважно за тобою слідкую. Три, чотири. Бери ще. Чекай, як того, бляха, шефа звали? Ти знаєш, от він прям похожий на того. Окей, давай. З тебе п'ятнадцять дев'яносто. Той шістнадцять. Вибачаюся. Так, все, вали. Вали. Раз, два. Ти прям много набрала, да? Окей. десять сорок вісім. Немного. Немного десять сорок вісім. Давайте. Чекай, я мушу провірити одну штуку. Почекай секундочку. Е... дев'яносто п'ять людей, прикинь. дев'яносто п'ять людей, люди підписуються. То просто не може. Вау! Ти просто подивись, скільки він набрав. дев'яносто п'ять людей, п'ять людей залишилося до сотки. От прям при тобі тепер провірив. сімдесят сім нуль сім. Е, Т, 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 раз. Раз. Е, Т, Т. Вот красота. Давайте. Бляха, такі вредні продукти, що просто біда. Е, сім сімдесят п'ять. Окей, п'ять, сім. Е, Т. Вот красота, сімдесят п'ять. Давай, в тебе що? Одна мука, більше не приходи. Одна мука то не дуже радує. Мені ж треба сім'ю кормити. Так що купуй побільше. Такі, бляха, дорогі костюми, а так... Так, так мало купуєте. То не важно, що тобі не треба. Мене... Ой, блядь. Так, в мене вже четвертий рівень магазина. Можемо собі покупу-, купляти ліцензію. Так, чотири, е, чотири вісімдесят три. чотири вісімдесят три, окей. Давай наступний. Скільки то годин? Єбать, дві години. Дуже скоро час летить. А ти прям без обіда робиш, не їш, не п'єш, та на, на то витрати не учитуєш, да? Ото все, що ти заробив, от дуже сильно тобі упрощено, от серйозно. Тож треба нашому головному героєві їсти. Обично їж то в магазині, що спортиться. <laughs> Так, щоб у нас би був хліб Рокфор, макарони Рокфор, е- шоколадні шарики Рокфор і мука Рокфор. Прям по-багатому. Красавчик! Красавчик! Видиш, я раз тобі сказав, що ти мало купив, ти виправляєшся. Ще й без здачі, от вообще, блядь, молодчик, слухай. Ти-ти. п'ятнадцять тридцять чотири. п'ятнадцять тридцять чотири. Давай. Давай. Ти хто? Мука. Раз. Раз, два, три. Давай, тринадцять тридцять сім. тридцять сім. Окей. Бляха, скоро ліцензію собі купимо, і в нас ще буде повний, о, повний товар. Але на сир треба морозилку, блядь. На сир буде треба... Сир буде дуже скоро портитися, на нього треба якісь таку легеньку морозилочку. Знаєш, там було плюс п'ять градусів. От такі, знаєш, м-м, як лобове стекло, такі морозилки. От то да. От то треба. Так, давай.
Раз, два, три. тринадцять сорок. шістдесят центів здачі. Може, обійдемося без тих шістдесят центів? Я би заробив на тобі чуть більше. Давай. Раз. Хліб. Два предмети взяв, да? Три. Красавчик. Окей. Все, і без... Нет, вот. одинадцять шістдесят три, спокійно. одинадцять шістдесят три. Бляха, нас дев'яносто п'ять. Скоро соточка, ти собі можеш уявити. Перша соточка. Так, е- здачу долар. Вали. Т. Шоколадні. Ну, до тебе прям претензій не. Я купив собі, хоче з'їсти маленько солодкого. Їж на здоров'я. Ходи собі далі. Так, нам треба триста п'ятдесят баксів. Я на першу ліцензію спокійно. Е, так, менеджмент ліцензії. Блять. двісті баксів лише треба. Окей, давай її сразу купимо. Окей. <laughs> Все купили. Давай заходь. У мене тепер є ліцензія, можеш купувати тепер офіційно. Звісно, сир іще та штука. Ну, я би сиром не торгував. В нього плюс-мінус такі продукти, які не дуже портяться. А от ті баляха, які портяться, в частності ковбаса і та вся херня, то ж такий геморой, блядь. три, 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 один, один, один. Окей. Давайте. Повір мені, от ковбаса і то все, бляха, ти ж повинен е, розчитувати, чи ти то продаш, чи не продаш, от то прямо ублюдство. Якщо ти не продаш, воно портиться, тут є ще срок годності і вся херня. Давай, пробивай. Пробивай п'ять дев'яносто вісім. п'ять дев'яносто вісім. Окей. Включи світло. Включи світло, того, що не виднося ніхера. Нам треба буде... Бляха, видиш, а ящики пригодилися. От залишиться от та одна макарона, і все, і полка все. І полка ГГ. То не можна поперескладувати якось, нічого не можна зробити з тим. Блять, ублюдство. Що я буду далі з тим робити? Вот макарони не залишаться, але муку. І другу забери. От мені ще ту муку не треба. Шоколадні шарики, прям всього позабирали. Раз, два. Не знайшов пасту. Ай, солодкий, блядь, не знайшов, не знайшов ту пасту. Окей. Давай сюди. Ем, два п'ятдесят три. Раз, два. Бо того, що треба рано ходити. Щоб ти знав. Ще, кстати, одна проблема, яка тут... Чекай, бляха, око прям зачесалося. Одна проблема, яка ще тут не є, от то, що постійно не хватає мелочі. От серйозно, от про то не розказується, але постійно не хватає якоїсь мелочі. І ти мусиш просити від людей, чи є у вас та гривня, подайте, будь ласка, того, що біда прям. Або двадцять гривень, або ще щось таке, знаєш. дванадцять сімдесят п'ять. Якщо в тебе є мелочі, то обманка. В тебе її немає, мелочі ніколи не хватає. От ті, хто торгують, бляха, ті то поймуть. Чорний чай. Тобі, блядь, чорний чай треба? Ах ти ж пес. Наркоман, бляха-муха. Олій. Окей, давай, давай. Олій. Один олій. чотири п'ятдесят. п'ятдесят центів. Окей, вали. Скільки то годин? дев'ять годин. Все, вже люди не будуть ходити, да? Нет, будуть. Прикинь, ходять. Бери з другої полки. З другої мені ж треба свободні полки буде. Шоколадні шарики.
Ай, бляха-муха. Ні, от ящика не треба викидувати. От то все, що я позаказую, от то мені ящика не треба викидувати. Все, давай. Давай ми зараз провіримо, що я можу заказати. М, так, ні, стій. Маркет. Продукти. Вот! Паста. Вот то в нас іще понемножку я стій. Давай провіримо, що в нас є. У нас немає пасти обичної. Хліба в нас є. Е, ті сирні шарики. Стоп, а як я маю поперекладувати? Возьми. Що ти робиш? Постав на місто. А, присісти. Як мені присісти? Як мені присісти? Стій, чекай. Бляха, тут немає управління, прикинь, присісти не можна. Забери щось. А як? От муку можна скласти всю на одну поличку. От що я з ту одну муку повинен робити? Ублюдство прям. Так, спокійно, давай тоді позаказуємо. Пасту нам треба. Давай закажемо сразу дві в корзину. Е, вода, яйця. Бляха, яйця доста опасна штука. Чорний чай. Що то такий дорогий? Кофе. сто двадцять шість. Сир. Ніхера собі. Яйця. шістдесят шість. Тебе хватить? сімдесят сім. І на воду не хватить, да? Ну прям ніяк не хватить, да? Кілько? дев'яносто три, сука. Сука, на воду не хватить. Окей, мінус. Два бакса встається, <laughs> прям біда. Будемо жерти то, що знайдемо на полиці. Окей. Все, а олії в нас ще немає, да? Ні, ну, от ще пару бутилок є, в принципі, хватить. Коробочки будемо складувати сюди, того, що прям з коробками не проканує. Е, давай, Enter. Два товари не найдені. Ой, ви бляха-муха. Все, давай заказуй. Давай заказуй, стій. Е, де? Вот. Маркет. Вот, вот корзина, купити. А я не можу? Так дайте в борг, бляха-муха, собака, я не можу заказати, прикинь. Яйця, молоко, що, що би я не, не заказав? Молоко, напевно, а закажемо воду. Відміни. А закажемо воду на, на той час, спокійно. Так, вот так нормально. п'ять баксів. Вода ще дороже, як молоко виходить, що за херня? Окей. То чекай, закажемо одну пасту. Закажемо одну пасту, а заберемо молоко. Окей. Вот так. Вот так до... Паста одна. Вот, все, давай. Попробуй мені, собака, розкидати, бляха-муха, мої ті коробки. Вот так би сразу. Молоко. На молоко би не помішав холодильник взагалі-то. Товар треба на фрідж. Ну, от тобі раз. Вот тобі і перший пройоб. Став сюди.
Стій. Е, закрити. Закрий ящик, поставимо сюди. Вот так, щоб вони не виділи, що у мене молоко прямо тут стоїть. Ні, от сюди складемо. Раз. Напевно, на сир теж буде треба холодильник. Яйця. Теж треба холодильник, да? Ну, от ти як думав? Бляха-муха, от то пройоб. <laughs> От то буде, блядь, пройоб. Спокійно. Е, Escape отмена, закрий. Та, блядь, стій. Escape отмена, закрий. Та закрий, кажу. Блядь, закрий і так. Та закрий, блядь. Це? G, вот. Ой, бляха-муха, це буде пройоб, прям біда. На сир теж треба, я так думаю, холодильник, да? Ну а що? Ну а що ти думав? Ну а що ти думав? Звісно, на сир, блядь, треба холодильник. Ну у мене ж були підозри, що треба. Я його заказати не можу, да, мебель. Холодильник, двісті баксів за штуку, холодильник два, триста сімдесят п'ять. Ну то прям хороший холодильник. Морозилка. Ой, бляха-муха, ото був пройоб. Ладно, ми то ще попродаємо, купимо собі холодильник. От на каву не треба, ото хорошо. Дуже би було нарву. Окей, кава ні, кава полезна штука. Нам треба ящика десь складувати, нам прям треба десь складувати ящика, того що вони пригодяться. От якась така херня буде, а ти не можеш перекласти, блядь, без ящика. Що за дебілізм? Не можеш перекласти, блядь, без ящика е, і освободити полку. Ну, хоча добре, що я проїбався з тим. Вот чай, ти прям подиви, який він красивий. Е, став. Став пустий ящик сюди. І що тут? Вот паста, красота. Пасту закинемо. Блять, фу. Пасту закинемо сюди. Вот сюди закинемо пасту. От про що я говорив. От про що я говорив. Оті ті продукти, які портяться. Ті продукти, які портяться, їх треба, блядь, у холодильник класти. А ще я зробив глупість того, що я тут поставив коло вікна, і вони будуть у жирі. Ну, сподіваюся, що тут такое не учитується. Відкрито, заходьте. Мені треба двісті, триста сімдесят п'ять баксів я вряд ли зароблю. двісті баксів мені треба на холодильник. Поставимо його прям далеко, поставимо його прям тут. Але у холодильника є дуже великий мінус, він віддає тепло. Тому е, перший прилавок, напевно, поставимо тут, перенесемо його. Е, другий перенесемо сюди. А, ні, вот, холодильник між ними поставимо. Ну, заходьте. Давай, заходь. Алло. Давай, я тут приріс, я корні пустив. Заходь. Пані, заходьте. Вот. Видиш прям, як то працює зазивати людей. Бери чай. Стій, я чай, блядь, я на, на то не забув ціну поставити. Стій, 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 пішла нахер. Стій. Стій зараз. Е, так, п'ять сімдесят вісім. Окей. Що ти робиш? Стій. І кава. десять сорок вісім. Стій.
Нет. десять сорок вісім. Окей. три бакси. Бляха, прям маленький доход, конечно. Там був намного більший доход. Із затрачених сум намного більший був доход. Е, п'ятдесят чотири бакси. п'ятдесят чотири. Раз, два, три. От, окей, вали. Не знайшла молоко. Того, що, блядь, у мене холодильника нема. Ти би дала пізділа, що... Чого ви в холодильникові то не держите? Ліпше ти не знаєш, що стоїть у тих коробках під вікном. Е, тринадцять шістдесят шість. Наступний. Вот красавчик, чай усьо бери. двадцять баксів. Красота. двадцять вісімдесят дев'ять. Супер. Наступний. Мука. Ти не красавчик. Ти ні, тобі двадцять дев'ять баксів треба дати. Раз, два. Е, Т, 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 Т. Окей. Фух, а вчора відосик не вийшов із-за того, що я прям ліг спати. Зро там були проблеми якісь з документами, треба було щось рішити, кудись піти, щось зробити. Блядь, така біда, я прийшов і прям хочу спати. Бери ще каву. Ще каву бери. Вот і паста, молодець. І прям біда, я прийшов чотири години, все, я спати хочу. <laughs> Біда, я встав, е, я проснувся, далі думаю, бляха-муха, треба знову спати. Ну, не, не треба спати, я проснувся, щось покімарив, подивився. Йо-моє, мене так на сон просто клонило, що просто біда. І в кінцевому ітозі я заспав. Заспав я до пів дев'ятої. Думаю, треба щось зробити, їсти. Пішов, зварив макарони, знову заспав. <laughs> Ото бляха жизнь, правда? Красавчик, без здачі даєш. Що ти взяв? Хліб. Я думав, ти візьмеш тут ті шоколадні шарики. Е, що я тобі маю дати? шістнадцять нуль чотири. шістнадцять крапочка чотири. Раз, два, три, чотири. Вот красота. Пані, вам що? Ну да, хочеться побалувати перед. Ну ладно, <laughs> не, не буду казати. Так ти. Наступні. Мені треба ще дозбирати пару, е, пару баксів. І прям буде красота. Мені прям треба дозбирати пару баксів і прям буде невібічески охеренно. Я собі куплю холодильник і все буде заєбісь. Звісно, не помішало би ще докупити далі товар, но то в нас лише година. Я дуже сподіваюся. Бляха, каву прям... Ви що, їх коням даєте, чи що ви, бляха, куди ви так сильно каву п'єте? Не можеш пити? А я знаю, що зроблю? Я продам їм каву, а далі куплю собі ліка від серця. То, <laughs> то прям буде красота. Давай, кава. Ці макарони лише ще комусь. І, ну, він прям італіянець, да? шість двадцять чотири. Ти знаєш, що спагетті не можна ламати. Італіянці дуже сердяться за то. Раз, два, три, чотири. Окей, ти хто? двадцять шість, двадцять шість, дев'яносто чотири. Не знайшов сир. Почекай, приходи на наступний день, знайдеш сир. Знайдеш сир і ти прям охірієш, який він буде вкусний. В принципі, якщо б я тепер виклав сир не в холодильник, він би був просто рокфор. То би було... Прям я би його продав ще дороже. п'ятнадцять сорок чотири. Давай. дев'яносто два. Красота. Нам взагалі би не помішало тоді назбирати триста баксів, насобирати, щоб ми могли докупити то, чого не хватає.
То би було непогано, щоб ми могли докупити то, чого не хватає, і після того, щоб ми могли е- купити холодильник і розкласти от той товар. Там товару прям до хіра, на дохіра грошей. То просто подиви на ті ублюдські полки. Одно то, забери олій, купи олій той, каву купи. Каву не хочеш? То диви, він прийшов, подивився там, де раніше були е, спагетті, не знайшов то. Не знайшов то і купив там, де вони були, там, де їх увидів. От прям, бляха, то більше на реально похоже. Шість... Ах ти собака. Тобі, бляха, стільки решти треба давати. Раз, два, три, чотири. Окей, вали. Вот красавчик, ти чай і каву, і два чаї, і все шістдесят три цента тобі дати, да? п'ять, один, два, три. Дуже би круто було, якби ще синхронізувалося з праздниками. <laughs> От знаєш, коли є Пасха, наприклад, або Новий рік. Та що ти глядаш, нема нічого, все. Ти забагався, придурок. Що ти робиш? Все, вали, нема твого продукту. Він уже тут доста довго стоїть, бляха, і нічого не купує. сімнадцять п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім, окей. Не знайшов яйця вісім штук. То прямо ублюдка придумали яйця по вісім штук продавати. два, нуль вісім. один. Так, окей, вали. Стій, світло треба включити. Все, я тут. Не переживай. Я пішов просто світло включити, щоб ти видів. Щоб ти видів, що я тебе не надурю, що я кристально чистий. Е, тридцять сім. Окей. Що ти там робиш, пес? Іди нахер, ми закривати скоро будемось. Скоро будемо. Вот сразу видно мастер-шеф. Окей, тобі що? п'ятнадцять сімдесят чотири. п'ятнадцять сімдесят чотири. п'ятнадцять сорок сім, блядь. <laughs> п'ятнадцять сорок сім. Все, давай, пішов. Тебе все влаштовує, друже? Давай треба нам заказати холодильник. Спокійно. Холодильник, срочно треба холодильник, корзину. Окей, За- заказуй, купити. Зараз мені привезуть холодильник. У мене буде... Вон мій холодильник. Цікаво, як ти його сам донесеш туди. Е, так, сім сорок два. Стидно, да, блядь, в очі не дивиш? Ой, бляха-муха. Іди міняй. Іди міняй, я не маю решти. Іди, все, давай. дев'яносто два, п'ятдесят вісім. один, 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 п'ятдесят три і п'ять. Супер, пішов. Т-Т. п'ятнадцять сімдесят. Вот красавчик. Вот то сразу красавчик. Та замахав ти там стояти, ти, бляха, щось вкрасти хочеш. Ото ще, кстати, проблема, да, теж велика така. Що їбанулися, блядь?
Що, хворі? Я більш вас від чаю дуже сильно плющити. Я більше вам то чай не продам. Давай карту. сім дев'яносто два. Окей. Дебіли, блядь, стоять, крутяться. Забрали від мене товар і не хочуть його продавати. Спокійно, мені треба прилавок перекласти. Як ми говорили, прилавок поставимо тут. Другий прилавок поставимо тут. Сюди. Ходи сюди. Я що заказав? Прилавок ще один. Ой, блядь, дурак. Ой, блядь, дурак. Йобаний ти рот. Я мав заказати холодильник. Йо-моє! Ой, блядь. <laughs> Ой, блядь. Ладно, закажемо простенького товару побільше. М-м, продукти. Закажемо прямо на всі. Стій, що в нас є? Нет, викинь. Викинь, у нас що є? Стій, треба подивитися, що маємо. Є мука, чай. Тих шоколадних шариків прям не беруть много. Хліб. Мука, чай, хліб. Окей. А, значить, хліб є, значить, мука є, олій треба. Хоча б дві заказати, пасти теж дві закажемо. Після того з цього немає, дві закажемо. Скільки? На двадцять п'ять баксів я лише набрав, да? В корзину. На п'ятдесят три. Вода, яку теж, блядь, хотять пити, прикинь. Каву не помішало би сто двадцять чотири, сука. Сука, прийдеться відказати від одної, від одної олійки. Ні, від тебе відкажемося. сто чотирнадцять. Окей. Окей, нажимаємо Enter. Подивимося, чи наші жмурики пропадуть. Виключи світло. Закрито, блядь! Доста дивити на ті прилавки. Нажимаємо Enter. Подивимося, якщо вони пропадуть. Я ще в мінус проторгував. А, ну того, що я, бляха... Вот пропали, слава Богу. Риночні ціни і змінилися. Слава Богу, що я не заказав. Давай провіримо маркет. А, що у нас тут висіло? От супер. Бутиліровану воду нет, відкажемося від неї. Нет, нам не треба бутиліровану воду. Давай ми закажемо а, ще чаю. Чай досить непогана штука. Нет, ми його не можемо купити. Сука. дев'яносто два бакси. Давай ще туди щось закажемо. Ну, олій нам треба, олій пішов. Олій пішов, що ми можемо зробити? А нет, вот, наоборот, стій. То от е, виросла ціна тої пасти, а нам треба олій. Давай закажемо ще олій, чотирнадцять. Що би ми ще заказали? Що нам, на що нам ще хватає е, грошей? Пудри. Ні, давай. Бля, чекай. Кава є, молоко є, все є. Окей, заказуй, купити. двадцять три бакса. Окей, залишимо собі двадцять три бакса.
Погнали, розкладемо кофійочок. Блять, дурак, прикинь, купив полку, бляха-муха. Ні, від кави в нас є. Стій, нам від кави не треба, ти хто? Дальше, е, вот ті штука. Вот ті штуки нам треба. Давай наверх їх закинемо, вони легенькі, вони, навіть якщо впадуть, нікому голову не розоб'ють. Вот тебе сюди клади. Клади сюди. Розкладемо товар і будемо прощатися. Я, напевно, піду собі зараз зроблю якийсь кофейочок і запишу ще одну серійку. Ну то прям так заходить, я не знаю. Я в такі подобні ігри давно не грав, но от вони... Стій, забери назад. Вони мені прям, блядь, заходять, ти собі можеш уявити. Так, давай пасту розкладемо. Окей. От коли ти стоїш собі такий блатний з важним лицем, щось розкладуєш, щось там робиш собі. Красота. <laughs> Нам треба тепер холодильник купити. Нам, блядь, срочно треба купити холодильник. Поставимо його вот тут. Тут ще є, в принципі, місто для прилавків. Можна ще покласти вот тут один прилавок, туди, вот. То непогано. От єдине недобре, що тепер виглядає магазин дуже пусто з тов- з новим тим. З новим прилавком. Так, коробочку акуратненько сюди. Так, давай провіримо ціни, того що ціни одні пішли, одні... Ой, блядь. три тридцять. Я їх по чотири п'ятдесят продавав. Окей, три тридцять. То теж, кстати, треба учитувати. три шістдесят, то есть. три шістдесят. От з олії доста непогана, я тобі скажу, о, націнка. три сорок сім. Окей, сорок сім. Блядь, <laughs> куди ти сорок сім баксів поставив? сорок сім. Окей. Дальше що у нас? Мука не змінилася. три сімдесят один. Кава десять сорок вісім. А, то так само п'ятдесят вісім. Що ми ще купили? Т. Так само п'ятдесят вісім. Ти хто? сорок три. Хлібушек так само. тридцять дев'яносто шість. Окей, в принципі, на тому з вами будемо закінчувати. Е, не знаю, я, напевно, ще одну серійку запишу, того що опит уже показує, що много серійок наперед записувати не стоїть, так як все міняється, а просто ігри висять, <laughs> не пройдуть. Ладно, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.